Наталія Катуніна, представниця студії дитячих свят «Катушка», завітала до нас до студії для того, аби влаштувати нам дитяче свято, тому що я вважаю, що перші 50 років молодості, дитинства в чоловіка вони найважчі, і тому пані Наталя завітала, аби полегшити мені перші 50 років дитинства дитячим святом. Доброго ранку вам!
Доброго ранку.
Доброго ранку, мене звати Дар'я Катуніна. Я займаюся дитячими святами вже близько 4 років і просто отримую від цього шалене задоволення.
Даруйте. Даруйте, я погано почув в суматосі, поки ми збирались, переключалися, і з цим скайпом, вибачте мене, будь ласка.
<laughs> Нічого страшного.
Дар'я, отож, як правильно організувати дитяче свято?
Тож, якщо ви надумали організовувати дитяче свято, по-перше, треба визначитися, що хоче ваша дитина. І зробити це свято саме для вашої дитини. Я розумію, що родичі, колеги, друзі, хрещені – це все дуже класно, це класно, коли багато людей, але свято саме в дитини. І запросіть друзів дитини на ваше свято, поцікавтеся, кого б хотіла ваша дитина бачити з садочку, з двору, можливо. Можливо, є якісь діти, з якими вона хоче наладити стосунки і бути друзями.
Так, потрібно зробити для дитини свято, а от що цікаво, ну часто там дні народження, щось, якісь такі пам'ятні дати, ну обов'язково приходять хресні, обов'язково приходять, ну якось так, це ну, обов'язково, скажімо так.
Це звичайно, так.
А як зробити, щоб було не сумно хресним, там, дорослим, не знаю, тіткам, дядькам, бабусям, дідусям, і одночасно не було скучно дітям?
Ну, звичайно, дорослі, мені здається, знайдуть чим себе зайняти. А ось щодо дітей, ну, я рекомендую, звичайно, запросити людину, яка цим займається. Тобто це дитячі аніматори, або це якась дитяча кімната, це ті люди, які подбають про розваги для вашої дитини, зроблять це більш насиченим, зроблять це цікаво. Якщо ви самі вирішили організувати свято для своєї дитини, можна підключити тих самих бабусь, дідусів, підключити хрещених, нехай вони теж візьмуть на себе якусь функцію. Може, прикрасять кімнату, може, будуть фотографувати свято, може, вони знайдуть якісь розваги цікаві для вашої дитини. Зараз дуже модним стало організовувати квести. Це для діток від, я вважаю, навіть від 7 років можна проводити такі квести. Круто, коли вони на свіжому повітрі, але якщо це дозволяє приміщення, або це кафе, або це, можливо, квартира, так, зробити якісь цікаві підказочки, зробити станції. І нехай в цих станціях приймають участь ті ж самі бабусі, дідусі з цікавими завданнями, якимись загадками. Дітям буде цікаво. І рідні якби при ділі, так, і всім круто.
От таке питання: чого категорично не можна робити при організації дитячих свят?
Ну, по-перше, не можна перетворювати дитяче свято у просто привід зібратися за столом дорослим та просто посидіти, поговорити і випити. Тобто це дуже часто трапляється, коли діти, йому там 3 рочки, і він сидить сам там з другом якимось і думає, що ж це за свято, чому ж всі зібралися тут, а чому всі мене вітають, чому так багато уваги, привітали і пішли до столу. Треба робити свято для дітей, не для себе, а перш за все для дітей. По-друге, варто уникати того, чого дитина лякається. Дуже часто на свята батьки запрошують, наприклад, багато аніматорів, у класне якесь велике кафе, запрошують багато гостей, просто для того, щоб зробити своє свято найкрутішим. А насправді варто підлаштовуватися під вашу дитину. Якщо ваша дитина більш спокійна, якщо їй подобаються більше якісь пасивні розваги, варто на це звернути увагу, варто зробити комфортно дитині, тобто, щоб нічого їй не лякало. Одного разу така була історія у мене, коли батьки запросили на свято до дитини двохрічної свинку Пепу. Тобто це такий дитячий персонаж, можливо, якщо ви знаєте.
Чули?
Чули, так? Ось. А я була у образі цієї свинки, приходжу до дитини, і дитина каже: я боюсь свинку Пепу. Тобто, ну, батьки самі якби не попередили, що таке може трапитися. Звичайно, ми знайшли з нею контакт, звичайно, це якщо дитина боїться, варто заздалегідь так підходити, трошечки їй ручкою привіт, не різко, без ніяких таких різких рухів. Звичайно, ми з нею знайшли спільну мову, і потім вона не хотіла, щоб свинка Пепа йшла, але дуже важливо, якщо дитина ваша ще не освоїлася, ще не вміє так от швидко знаходити підхід, контакт до усіх людей, варто спочатку, звичайно, як сказати, ну, без зайвих людей, без, тобто не запрошувати ні аніматорів, нікого, хто може її налякати, щоб це не стало для дитини стресом, а стало справжнім святом.
А ось змінюються герої, змінюються тенденції. Чим зараз і ким можна зацікавити дитину?
Угу. Ну, зараз майже нічим не здивуєш. Тобто у мене зараз більше 20 програм, які, ну, героїв, які можуть прийти на свято. Ну, звичайно, виходить новий мультфільм, виходить нова програма, тобто без цього ніяк. Але здивувати по-справжньому, мені здається, от зараз квести. Зараз це тема, як сказати.
Угу.
Дітям подобається не тільки просто робити за прикладом, не тільки просто веселитися, гратися, бігати, Їм треба ще думати. Тобто радує, що покоління, яке зростає, воно таке думаюче і воно таке, ну, їм цікаво, їм справді цікаво дізнаватися щось нове. І тому, мені здається, квести – це така і фізична гра ніби, да, і розумова якась вікторина. Мені здається, от саме цим зараз можна, ну як, навіть не здивувати, а зайняти і заінтригувати так дітей.
Щодо того, як дізнатися в дитини про те, що би вона хотіла на святі, є якісь, не знаю, таємні прийоми, шаманські якісь тести, щось таке, чи просто сісти і поговорити?
Ну, насправді, мені здається, про це навіть не треба дізнаватися, тому що якщо дитина побула на святі своєї подруги, побачила там фею, вона буде до свого дня народження нагадувати мамі, що я бачила там таку класну фею, ми там шукали там якісь скарби там з піратом, або ми там рятували там щось там з Angry Birds, так, наприклад. Дитина буде про це розмовляти, вона буде це малювати. Діти, вони відкриті, вони щирі. І мені здається, дуже просто. Або якщо ваша дитина без перерви дивиться якийсь мультфільм, або малює якусь іграшку, то звичайно. Або просто спросити, запитати в неї, а от як ти гадаєш, якби ми з тобою могли там поринути у казку, якого б героя ти б хотів бачити на своєму святі? І дитина вам це розповість, ще й розповість, як вона це хоче бачити, і хто там ще повинен бути, ще й намалює.
Головне з диктофоном, аби принести потім вам відразу запис.
Так. Можна і так.
Добре, а от щодо, ну, ви знаєте, такі розваги, коли там діти бігають, стрибають, це дуже добре. А от якщо до цього додати якийсь, скажімо так, момент ще навчання, можливо, якусь чи там літературу, чи математику, а можливо таке?
Звичайно, це вже розвивальні заняття. Мені здається, зараз розвивальні заняття саме так і направлені на те, щоб дитина грала і, граючи, щось вивчала. Особливо це дошкільники. Це, мені здається, це найкраще, що можна придумати, тому що дитина пізнає це не на уроках, це не нудно, а це саме в побуті. Це, може, якісь рольові ігри, так? Це коли дитина, вони грають в магазин, наприклад, да? Або вони грають там у ті ж самі там дочки матері, коли дитина у побуті розвивається, вивчає якісь речі. Це дуже гарно також з вивченням, от ми розмовляли англійською мовою, так? Діти англійською мовою можуть вже якісь фрази, якісь речі називати. Ну так, мені здається, стосується і будь-якої науки.
Траплялися якісь курйози з дітьми?
І як потрібно знаходити зв'язок між дитиною? Як зацікавити?
Для кожної дитини, перш за все, це вік. Тобто це вікові особливості. Для кожного віку дитини є свої якісь принципи, якісь секрети, якісь заохочення, якісь там такі фрази, якими можна захопити. Наприклад, якщо це дошкільники, так, їх треба увагу якось захопити, треба сказати: «Я зараз тобі дещо розповім». І все, діти вже, їм вже цікаво, що їм зараз будуть розповідати, або якийсь секрет. Ну, тобто для кожного віку є свої особливості. Ну, щодо курйозів, я так навіть не можу згадати. Ну, взагалі, після кожного свята виходиш, ніби підзарядилася енергією. Тобто це якесь таке полум'я, яке <laughs> всередині тебе. Були смішні різні смішні моменти. Наприклад, одного разу я прийшла на свято в образі феї до дівчинки, і було мало гостей. Ми грали на вулиці, тобто ще підходили дітки, які просто грали там неподалік. І дівчинка грала, одна гостя захоплено дивилася, все, у всіх там приймала участь в конкурсах, і ми шукали з ними золоту пильцу, ми шукали з ними ось. І у кінці вже свята, коли ми вже там попускали мильні бульбашки, дитина ця підходить до мами і так їй крадькома каже, я чую, вона каже: «Мам, а аніматори так і не прийшли». Тобто <laughs> мама сказала дитині, що прийдуть аніматори, а прийшла фея. Тобто не зрозуміло, де ті аніматори.
Ну, вона так і не засмутилася, що аніматорів не було.
Мені здається так, можливо, їй просто було цікаво, хто ж такі ті аніматори і що вони взагалі
Можливо.
Що вони взагалі повинні там робити в неї на святі, якщо фея і, в принципі, нормально все.
роблять. Да. Дійсно.
Скажіть, а от для себе, що вважаєте вдалим святом дитячим? От, я не знаю, там є якийсь крикометр, скільки діти насміються, чи як, ну, як визначаєте, що свято вдалося?
Свято вдалося, коли діти не хочуть з нього йти. Мені здається, коли от дуже часто зараз дуже актуальна програма «Міньйони». І я дуже, майже кожен день є якесь свято, на якому ти міньйон. І я йду, і там є такий персонаж, можливо, знаєте, Грю, і це привід казати, кажу дітям: діти, мені зараз вже час іти, бо Грю буде вдома мене сварити, мені вже час. І вони кажуть: ні, не йди, ми з ним розберемося, залишайся, ми будемо ще грати. Отже, я знайшла до них підхід, отже, вони мене полюбили, і це головне, насправді, це головне, що діти тебе полюбили, вони не хочуть тебе відпускати.
Є на кожну програму є така заготівка, як піти з торжества, ну, тому що діти, якщо не хочуть відпускати, як їм так ніжно пояснити, що пора, пора, пора феї вже.
Заради цього. Звичайно, звичайно, і не тільки коли вони не хочуть тебе відпускати.
Вся програма – це цілісний організм, я б навіть сказала. Коли аніматор тільки заходить до дитини, коли він тільки вітається, це вже хід програми. Тобто це вже якісь моменти. Тобі потрібно повністю перейти у роль цього персонажа, щоб діти тобі повірили. Бо якщо ти приходиш на програму у ролі фіксика і ти не знаєш, хто такий фаєр чи хто така шпуля, то ти не фіксик. Потрібно повністю знати кожного персонажа, його роль. І, звичайно, коли ми вже йдемо зі свята, то, звичайно, це якісь такі фрази, які є, ну, фразами цього персонажа. Тобто, якщо ми фіксики, ми йдемо, бо нам час уже до Дім Дімича, йому там треба допомогти з уроками, або там треба щось полаштувати, або там телевізор зламався. У кожної програми це є, і ми до останнього граємо свою роль. Було навіть одного разу, ми приходили до дитини додому, були теж фіксиками, і дитина не вірила, так, думає, так, а їй 8 років, вона вже доросла. І вона думає, так, ну, наче я от вірю у фіксиків, а наче і ні. Ми кажемо, ну все, до побачення, давайте я вас проведу. І ми йшли з четвертого поверху на перший у костюмі фіксиків з усіми своїми сумками, тільки щоб дитина залишалася при цій вірі, тому що, ну, дуже, дуже це серйозно. Просто можна віру у чудеса дитячу просто зіпсувати насправді.
Відповідальна робота.
Дуже відповідально, так.
Ви багато проводите часу за переглядами мультфільмів?
Насправді так. Ну, я дуже багато часу проводжу на святах, на самих, але коли виходить якась програма, я, звичайно, дивлюся фільм. І дивлюся не тому, що потрібно дізнатися, мені просто цікаво. Мені здається, ще всередині мене як якась живе дитина, <laughs> якій ще треба оцього всього, як сказати, наїстися, цих емоцій дитячих, цих ось якихось переживань. Звичайно, я дивлюся всі мультфільми, майже всі, досконалюю свою майстерність, якісь там слова, якісь персонажі, щоб придумати нові мотиви свят, нову мотивацію, новий хід свята. Звичайно, я переглядаю і прослуховую музику, потім її знаходжу, щоб це все було органічно і красиво і приємно для дітей.
Дякуємо вам за те, що завітали в гості і
Дякуємо.
І вам дякую.
влаштували невеличке свято для мене і для дитини всередині в мене. Бажаємо вам успіхів, більше дитячого сміху, більше віри в чудес від дітей, ну і, звичайно, успіху.
Дякую вам теж.
Дякуємо вам і переходимо до чергової рубрики «День народження українця». Будемо дізнаватися про тих людей, які достойні того, аби ми ними пишалися.